Дякую, що в нас навчає пастир про даяння. Ви знаєте, 29 років я сію, даю проти волі мого чоловіка, довіряючи Богу, і Бог дійсно надприродно благословляє. Але сьогодні я хочу вам ще розказати дуже важливо, як, почувши голос Божий, волю Божу, піти за волею Божою. В моєму житті була така ситуація, коли ми почали бізнес, і всі гроші ми вложили в цей бізнес. І мені, і дуже ще важливо, дивіться, в цій ситуації воля Божа, ніколи не робити крок, не помолившись. Ми віруючі люди. І важливо спочатку помолитись, а потім приймати рішення. Но я нерозумно тоді поступила. І знаєте, в нас не було фінансів, і мені запропонували поїхати у Францію. Коли я їздила в Америку, я точно знала, це воля Божа, там відкривалася віза мені, навіть просила, щоб в посольстві не давали тих питань, де я не буду обманювати. І мені не задавали питань. А тут так вже і чоловік каже до мене, коли запропонували їхати у Францію, хороша робота, там по другій моїй спеціальності, і я погодилася, а потім почала молитись. Знаєте, спочатку зробила вже рішення, а чоловік, їдь, звичайно, українські села там є, будеш проповідувати. Знаєте, дьявол ще навіть через рідних може вас підбадьорувати, зробити неправильний крок. І я, знаєте, молюся вже Богу, молюся, що, Боже, ти закрий, якщо це не твоя воля, а вже дала своє погодження в турбюро, там уже документи готують. Ну і їду я в посольство, вже французьке, і теж молюся, Боже, дай мені таким же способом. Нехай в посольстві мене не питають, щоб я не обманювала. І що ви думаєте, яке питання мені задали? Чи їдеш ти на роботу? А нам сказали ні в якому разі не казати про це. Я стою, і що робити? І я брешу, що я не їду на роботу. Ну і тут вже все заворачується, знаєте, все йде якби, все йде хорошо. В цьому турбюро мені тут в Чернівцях грошей в нас нема. Час ми потратили там на візу, мені кажуть, ми вам позичаємо щось 300 чи скільки там євро. Нікому не позичають, а тільки мені позичають. Знаєте, і так думаєш, може це воля Божа. І їду я в понеділок, вже торт везу на регіональну зустріч.
Пастор знає Таню Орендарчук. А в мене тоді щось було 4 домашні групи. І як зараз пам'ятаю, коли Бог щось говорить, ви дуже чітко будете це пам'ятати, може все життя. По Комарова їду з цим тортом і чую такий голос, Бог каже, жатви багато, а працівників мало. Я знала точно, що це Бог говорить, але все одно ще їду, знаєте, все одно в мене треба зараз гроші, треба, я буду і там благовіствувати, і там буду робити Божу роботу. Приїжджаю я на цю зустріч, перше, що Таня мені задала питання, каже, ти спочатку молилась, а потім прийняла рішення, чи наоборот? Я кажу, наоборот. Ну і далі все одно я прощаюся з ними, уже ж їхати в четвер мені. І знаєте, то ж було осінь, 24 вересня, і я таку консервацію розгорнула, бо ж на ріку їду, а чоловік лишається з двома дітьми. На кухні куча в мене цих банок консервую. І чую внутрі, знаєте, от дискомфорт, молитися. Я йду молюсь, і Бог так, так ніжно каже, знаєте, це твоя воля їхати, но не моя. І якщо ти мене послухаєш, ти ні в чому не будеш мати нужди. І знаєте, зразу перше, що дьявол каже, ну, як хоче вас збити, та це не Бог. Ти подивись, скільки ти потратила зараз, як ти скажеш чоловікові, аж невіруючому чоловікові, а як ти скажеш турбюро там. Але знаєте, коли Бог, треба сміливість інколи. Інколи буває дійсно важко слухатися, що Бог хоче сказати. Але коли ти переступаєш оцю важкість, і буває і страх дає, ти просто переступаєш через всякий страх і думаю, ну нічого, все одно скажу, що не поїду. У мене вже був опит, досвід, як я відвоювала десятину. І приходить чоловік, я йому кажу, я не їду. А перед цим ще це четвер, дзвоню в турбюро, сказати, що я не їду. О, ви не знаєте, що ця невіруюча людина в мій адрес послала там, все, що хочете. А я кажу, ну є ж якісь виключення, от як людина там захворіє чи що, кажу, ну є ж виключення, що не може людина їхати. Ні, навіть слухати не хоче. Я кажу, я все одно не поїду. Ну, з чоловіком, слава Богу, по Божій благодаті вирішили. І що ви думаєте, на другий раз, на другий, буквально через пару днів, дьявол ще не зупинився. Дьявол бере і робить що? Через цю керівничку в турбюро вона мені дзвонить і каже, Катя, твій паспорт вкрали у мене в тролейбусі, закордонний.
Ну, я вже знала ім'я Ісуса і кров Христа. І я кажу, ну як? Ну, каже, просто витягнули і все. І я давай оце кров Ісуса на моєму паспорті. Ніхто не використає мій паспорт. І знаєте, велика сила в крові Ісуса і в імені Ісуса. Я почала покривати кров'ю мій паспорт. Ну і не задовго пройшло часу, із управління внутрішніх справ дзвонять мені і кажуть, вам треба прийти до нас. Ну, не говорять, по якому питанню. І цей слідчий показує, каже, це ваш паспорт. Я дивлюся, кажу, да, мій, моя фамілія, все моє прізвище по батькові, але фотографія не моя. А він каже, ви знаєте, дуже уміло приклеєна фотографія. Настільки уміло, що це дивно, що ваш паспорт не пересік кордон. А я кажу, я віруюча, він не міг пересікнути. Кров Христа на цьому паспорті. І знаєте, дійсно, Бог все може. І що далі? Далі, виходить, знову, як Бог же пообіцяв, що ти нужди не будеш мати ні в чому. І це було, коли я не поїхала 25 вересня, і чоловік мені каже, десь 11 жовтня, перед моїм святом, каже, біжи, я колись, мені самі запропонували в соціальній службі, знаєте, оформити допомогу на дітей. А я казала, якщо це проти держави, то я не буду оформляти. Вони кажуть, ні, це все законно. Але вона каже, їх, в принципі, не виплачують. І так я і не ходила туди. Бо мені щось може один раз. Але він каже, біжи, може, там в Ощадкасі, якраз, каже, хоч на торт будемо мати. І знаєте, я приходжу та й кажу, що там мені може якісь виплати. А вона каже, а скільки ви хочете? А я кажу, а що там? І вона таку мені суму говорить. І я кажу, це не мої гроші, це не може бути такого. Вона каже, я сама здивувалася. Каже, що це дійсно вам такі гроші прийшли із цієї соціальної допомоги. Я кажу, давайте ми вияснимо до понеділка з тим бухгалтером, яка перечислила ці гроші, та я тоді в понеділок прийду. Приходжу, розказую моєму чоловіку, а він каже, а, таким негарним словом, та ти вже їх не побачиш. А я кажу, ні, якщо це мої гроші, наші гроші, то вони будуть. І знаєте, і це дійсно були наші гроші, Бог робить сюрпризи. Він навіть, бачите, не запізнився. І ми гарно просвяткували, і так, як було, з того часу, я вам скажу, я ніколи не нуждалася ні в чому. У мене ніколи не було, що в мене не було фінансів. Бог благословляв, хоч коли ми починали бізнес, то чоловік починав, то він проклинав той будинок. Він стільки прокльонів говорив на нього, бо на нього балкон чуть не впав, буквально там сантиметрів. Дьявол ще тоді хотів зупинити. Я вам кажу, коли якась Воля Божа є в вашому житті, то дьявол захоче зупинити. І я тоді ще руйнувала іменем Ісуса все, що дьявол робить. Нам треба не боятися, нам знати, що ми маємо в імені Ісуса велику силу. І щоб другий раз не виходити, оце буквально неділю назад, може чуть більше. Я йду з роботи і, знаєте, і нога прямо не дає йти. Такі болі сильні. І це вже вечір, 8 годин. Я думаю, ще десь 500 чи 600 метрів до хати. Я кажу: сатанюга, ти що мене хочеш тут паралізувати? Знаєте, з владою, як почала ревносно молитися, буквально за пару хвилин всяка біль пройшла. І ще були такі випадки, навіть якщо ви тільки прийшли в церкву, ви ще мало знаєте Бога. Коли Вадим, пастор, проповідував, оце Марка 18, 16, де у віруючих будуть супроводжувати, я вже приміняла це слово. І я бачила, як Бог благословляв. Навіть жінка з Баптистської церкви, в неї були камні в почках. І вона лежала, мали робити операцію. А в мене мама там лежала. І просто помолилась за неї. І вона мамі свідчила, що операцію не робили. Камні вийшли. Бог зробив так, що без операції. Нам треба в усьому прославляти Ісуса і не боятися, коли бачимо якісь зцілення. Це Господь зцілює, це Господь нам допомагає. І Він, знаєте, обніщав, щоб ми ніколи не були ніщими. Давайте. І правильно пастор сказав, вам буде даватися. Не дивлячись, якщо хтось, у вас нема сумісності між чоловіком і дружиною, навіть ідіть проти волі чоловіка, бо Бог сказав давати. І він буде благословляти і чоловіка, і дружину. Я думаю, що я права, пастор, якщо навіть немає от згоди. Тому що на своєму житті я побачила ці благословіння. І слава Богу, що наша церква от така, що може давати. Слава Ісусу нашому!